Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. В пенсіонерів вимагають заповнити спеціальну анкету, інакше індексації не буде. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. До українців звернулися із важливим повідомленням щодо індексації пенсій. До чого готуватись? Останнім часом у мережі поширюється інформація про нібито проведення індексації пенсій у січні. Вона є неправдивою, про це повідомили в Пенсійному фонді України. Деякі сумнівні телеграм-канали поширюють посилання на нібито анкети, які пенсіонерам потрібно заповнити, щоб їхню пенсію проіндексували. У Пенсійному фонді закликають у жодному разі не переходити за сумнівними посиланнями, оскільки їх поширюють шахраї з метою незаконного заволодіння грошима з банківських карток пенсіонерів. Перейшовши за фішинговим посиланням, ви передасте особисті дані шахраям і втратите всі гроші. Також у П Ф У нагадують, що індексація проводиться без додаткового обігу пенсіонерів та не вимагає заповнення жодних анкет. Це передбачено частиною другою статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Достовірна інформація про індексацію у дві тисячі двадцять п'ятому році публікуватиметься на офіційних каналах Пенсійного фонду, веб-порталі та на сторінках у соцмережах. Дізнайтесь також, що деяким українцям обмежать пенсію. А саме, розмір пенсій деяких громадян вирішили суттєво зменшити, це закладено у держбюджеті, вже цього року на українців очікує обмеження пенсій. Йдеться про максимальні розміри пенсійних виплат, нововведення передбачено державним бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Раніше ми розповідали, що кожні півроку пенсіонери мають проходити перевірку згідно з ухваленими змінами. Пенсії тепер не повинні перевищувати понад чотири розміри середніх пенсійних виплат по країні або десяти прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік це двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Завдяки таким змінам зменшиться розрив між звичайними пенсіями та так званими спецпенсіями, які значно перевищують розмір виплат більшості українців та можуть становити до ста тисяч гривень. При обмеженні пенсії до них будуть застосовувати так звані знижувальні коефіцієнти, що більший розмір виплат, то більший знижувальний коефіцієнт будуть застосовувати. Однак у Міністерстві соціальної політики України запевнили, що розмір пенсій, зароблений сплатою страхових внесків, не зменшуватимуть, знижувальний коефіцієнт застосовуватимуть лише до доплат, які передбачені за роботу в окремих силових або інших структурах, обмеження також не застосовуватимуть до пенсій людей, які захищають Україну на фронті або брали участь у бойових діях з дві тисячі чотирнадцятого року.